До речі, в Франківській області є така сільрада, має сімдесят чотири чоловіка, з них п'ятнадцять депутатів, ну і п'ять працюють у
чотири. чотири. чотири.
А ви потім скажете, це дуже так, це прекрасний приклад, це звідти зробити репортаж, це, це прекрасно.
виконкомі. Так.
Да, да. Тобто, от через, через то ми говоримо про те, що е, все має бути дуже зрозуміло і абсолютно логічно. Тоді все працює. Якщо воно нелогічно, штучно створено, тоді воно не працює. Е, от вчора в мене були мої земляки з Хмельницької області. Там було шість сільрад, які підписали між собою домовленість про об'єднання. Зараз ще дві сільради долучилися до чого, до цього і навіть з сусіднього району. Тому що вони, ну це, в принципі, приміська зона. Вони дивляться на, на це так. Да, їм хорошо зараз, тому що фактично йде паразитування на близькості до міста, велика ціна землі. Там. В той же час вони розуміють, що реформа все одно буде, тому що в найбільшому селі там нормально, там є школа, там є сільрада, там є комунальне підприємство, а в тих шести сільрадах, які трошки далі, нема нічого, просто нема нічого. Ну і е, в головному цьому селі, в Лісових Гринівцях, там селищний сільський голова, він дійсно навантажений, тому що робить прийом громадян, там пробує якось розподіляти бюджет. Ті, що далі, як він сам каже, сижу куру, тому що е, ніхто до нього не приходить, в нього нема бюджетних установ, нема що тратити, але це дуже зручна позиція, тому що зарплата є і, і пенсія буде. Але людям від цього ж не краще, що у голови є зарплата і пенсія. Але вони дивляться так, якщо завтра е, буде проведена реформа так, опа, і всі вони війдуть в Хмельницьку міську громаду, місто буде домінуюче, і вони переживають, що просто-напросто там все забудують висотками і зміниться сільський уклад населення. Тому ті, хто думає наперед, вони кажуть, ми об'єднаємось самі. Це буде дванадцять тисяч. дванадцять тисяч. Для дванадцяти тисяч повний комплект всіх послуг може бути реалізований. І таким чином буде повноцінна громада, повнокомплектна, і не буде поглинання сільського способу життя от великим містом. Тому що маленьке місто і навколишні села, ментальність однакова. Тому волості, які колись були в Україні, вони всі були навколо малих міст. А ці губернські міста, вони мали окремий статус, Тому що це зовсім інша психологія життя людини. Тобто вже навіть на такому рівні у людей, які трошки хочуть думати наперед, от вже розвиваються ідеї, що треба брати в свої руки ініціативу і спробувати об'єднуватись і створювати інфраструктуру, не чекаючи рішення на політичному рівні. Тобто перед тим, як Юрій Іванович зараз зайде в деталі, ще раз підсумую оцю першу тезу філософську, що якщо хтось говорить, дайте гроші, нічого не питайте, ця людина некомпетентна взагалі в, в, в розумінні публічної влади і публічних фінансів. Спочатку повноваження, під повноваження гроші. Повноваження може отримати той, де ці повноваження можуть реалізовуватися. Якщо в тебе нема дітей, повноважень у сфері освіти ти не отримаєш. І не повинен отримувати, тому що це просто буде спалювання фінансових грошей.